Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати літери. Але називати ми будемо звуки, які позначають ці літери. Почнемо із цього звука. М. М. Молоко. Морозиво. Магазин. Молодці. О. Огірок, озеро, орел. Літера А співпадає зі звуком А. Автобус, акула, арахіс. Молодці. Р. Риба, рак, рис. Звук К. Кавун, крокодил, кішка. Звук Ж. Жук, жолудь, жираф. Звук Ш. Шапка, шишка, шахмати. Молодці! І сьогодні я хочу вам показати, як мандрує літера О від літери до літери і як це читати. Ось наші літери. В, Л, К, П, М. А ось наша літера-мандрівниця О. Ов, Ол, Ок, Оп, Ом. В, О. Во, Л, О. Ло, К, О. Ко, П, О, По, М, О, Мо. Молодці, малята.
А зараз почитаємо разом.
Літера Н. Ан, Но, Ун, Ан, Он, Ун. На, он, ну, на, но, ну. Мо, ма, му. Ом, ам, ум. Но, но, ну, он, ан, ун. О, мо, о, но, о, му, о, ну. А, ма, а, на, а, му, а, ну. У, му, у, ну, му, а, ну, а. Молодці! Дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Тож домашнім завданням буде порахувати всі літери О у віршику, який я вам дам.
Буква О на сонце схожа, і на бублик, і на обруч. Мов кермо я хочу взяти круглу букву обіруч.
А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!